Червоні оберіги кохання. Да, саме вони несуть обережну силу від зглазу, від порчі. Червона нитка кохання від самотності, від зглазу, від вінця безбраччя, від крадніка, від сірої тягучки, від літучої порчі, могильного колдовства, від всяких магічних нападків, від безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів. Це новесенькі. Я вчора привезла від монаха. Це тут я ставлю два захисних обряда на ваше ім'я. Такі ношу я вам зараз покажу. Є чоловічі, є жіночі. Якщо хочете замовити, ви повинні писати амулет кохання або червоний амулет, тому я буду знати, що саме який ви амулет хочете. Ви багато пишете повідомлень. Ядвіга, скільки коштують амулети? Які амулети? У мене дуже багато їх. <clears throat> А з цими оберігами будете ви завжди в парі, бо я особисто ставлю на ваше ім'я отут два захисних обряда. Це від вінця безбраччя, від самотності, від зглазу, від всіяких магічних втручань. Це дуже сильна річ. Те, що монах Епіфаній вплітає сюди Псалом 90, Псалом 50, ставимо монашеське слово, і потім уже я на особисте ваше ім'я заговарюю на ті обряди, на які ви просите. Ну, те, що в основному я вам сказала, від зглазу, від порчі, від негативу, від вінця безбраччя і від самотності, це я сразу отут ставлю дві ниточки. Якщо ниточка відв'язується, ці, де я ставлю на них оберіги, це значить, що якимсь чином почистились ви, і ту ниточку потрібно спалити. Але оберіг і надалі буде свою нести обережну силу. Є і чоловічі, чоловічі трошки ширші, є і жіночі, але чоловіки теж люблять замовляти отакі тонесенькі. Їх удобно носити і можна не обов'язково носити. Якщо, ну, є такі люди, які не люблять на руки браслети носити, можна завернути в натільне бельё, тобто або майку, або футболку, завернути і щоб цей оберіг там зберігався. Положить в шкаф, і він таку саму буде обережну силу нести, як і на руки. Пишіть, але буду поступово відповідати, поступово.